Удары по нашим нефтеперерабатывающим заводам стали регулярными.
Бензина нет, в Белгороде блэкаут, и это Киеву еще томагавки не дали.
Что это приведет к разрушению наших отношений.
Что Владимир Путин захватил Россию гораздо раньше, чем начал предпринимать попытки захватить Украину. Только русским нужно платить репарации. Если этот вопрос в принципе встает, то только русским.
Но большинство граждан России, кажется, все равно живет в абсолютно другой реальности.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про наступні країни, яким треба приготуватися чи підготуватися до потенційного СВО, бо, як ви розумієте, російська агресія на Україні не завершується. Ну і всі вкиди, наративи, і ПСО, і, звісно, все, що набрехали російські пропагандисти, все найцікавіше ми вже для вас назбирали. Але перш ніж я розпочну, не забувайте на старті нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, насолоджуйтесь тим, як ми розмазуємо наших ворогів. Отже, один із топових російських пропагандистів Сергій Мардан, абсолютно не приховуючи своїх справжніх думок та почуттів, закликає влаштувати вторгнення до Казахстану та провести зачистку Астани. Ніхто не знає, коли там Токаєв наступного разу має зустрітися із Путіним, чи будуть вони це обговорювати, як взагалі мешканці Казахстану сприймають це, враховуючи, що в їхній країні у тому числі проживає немало росіян. Це, власне, чергове підтвердження, що ні, річ не в нас, це не ми щось зробили. Не ми ходили пізно ввечері в коротній, в короткій спідниці перед маньяком. Це все Росія. Росія, яка безкінечно хоче, звісно, панувати, щось захоплювати, яка хоче відродити якийсь Радянський Союз, який і тоді нікому, власне, не приносив щастя. Зараз той же Мардан впевнений, що Орськ, який знаходиться далеко-далеко за тисячу чотириста кілометрів в Україні, що, мовляв, дрони, які вдарили по цьому регіону, вони запускалися не з України, бо занадто дорого. Він подивився на кордони, він подивився на мапу і вирішив, що це Казахстан нам у цьому допомагає.
Вот он летит. Смотри. Сейчас волна.
Сбили, наверное. Оба. Вон дым, смотри. Сбили, походу. Слушай, на взрыв.
Саме тому Астану і треба покарати. Що ж, сподіваюся, що цей фантастичний випуск таки побачили і у дружній поки що до Росії Казахстані.
Уже американцы дали одобрение на поставку развед, разведных, господи, разведданных для нанесения ударов вглубь территории России. Удары по нашим нефтеперерабатывающим заводам стали регулярными. Регулярными стали сообщения о закрытии аэропортов. Регулярные беспилотные опасности объявляются в большинстве регионов европейской части России. Европа активно перевооружается, готовит а, госпитали для раненых. Разговоры о войне стали в Европе абсолютной политической нормой. В Молдавии, кстати, на этой неделе закончились выборы, и Санду говорит о будущей войне за Приднестровье вместе с Румынией, естественно. Уровень отношений с Азербайджаном говорит о новой угрозе с юга. Финны и скандинавы развертывают новые а, воинские бригады для наступления, вы не поверите, на Санкт-Петербург. Но большинство граждан России, кажется, все равно живет в абсолютно другой реальности. То есть кто-то скажет, что для них будущее станет шоком, но я бы сказал бы так. Будущее всегда становится шоком абсолютно для всех. К будущему нельзя подготовиться.
І от як цікаво, здавалося б, зараз по Україні так багато б'ють. Вже чимало наших регіонів лишається без світла, без газу, без води. Це стосується і Сумщини, і Чернігівщини. Велика біда на Харківщині, і це тільки початок осіння-зимового сезону. А росіян, а пропагандистів, а зрадників, і це не радує. Вони переживають, а слухайте, може цього разу і Україна зможе росіянам погасити світло? Он Царьов каже, в Білгороді блекаут, і це ще Києву не дали томагавки.
Бензина нет, в Белгороде блэкаут, и это Киеву еще томагавки не дали. А что будет с томагавками?
Так-так, це ми робили своїми малими силами, фактично створюючи кустарно безпілотники. Але ми обіцяли, що якщо блекаути будуть в Україні, то до них треба готуватися і у братньому, дружньому до нас сусідньому, поки що існуючому угрупуванню. Але сам Царьов задається цікавим питанням, що ж буде, коли нам будуть передавати такі томагавки. Цікаво, що сам Царьов вірить в те, що ці ракети можуть нас опинитися. Ну, тобто, західна преса вже пише, що це малоймовірно, шанси приблизно дорівнюють двом відсоткам, але Царьов каже, так, нет, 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 ви що?
Ще й просто так запускатися вони з України не будуть, ще й обов'язково мають бути найважливіші об'єкти в Росії. А от скажіть мені, які найважливіші об'єкти?
США сами четко наметят объекты в России. Томагавки дорогие, просто так запускать их не дадут, к ним приложат предельно точные данные. Поэтому я очень серьезно отношусь к угрозам блэкаута в Москве и ликвидации Крымского моста.
Царьов, наприклад, називає ліквідацію Кримського мосту, але це не російські території, це тимчасово окуповані, і там шукати причин завершити після удару війну нам майже не доводиться. Інша справа – це, наприклад, який-небудь бункер, в якому може знаходитися топ-посадовець, топ-чиновник, який відповідає за прийняття абсолютно всіх рішень на Росії. Оце ціль куди цікавіша. Але, знову ж таки, здається, томагавків нам поки що не дають.
А топливный кризис уже точно быстро не рассосется, я бы сказал, год еще минимум. Не самое страшное на фоне других угроз.
Добре, що хоч воєнний злочинець Путін не забуває заспокоювати росіян. Він, як найвідоміший у світі воєнний експерт, як людина, яка воювала не на одній війні, точніше, я не так сказала, не на одній війні він не воював. Він стверджує, переконує росіян, що томагавки нічого не змінять. Оце завжди цікаво – говорити про зброю, яка ще не була застосована. От вони своїм орешникам
Не Орешкин, а Орешник.
безкінечно носяться, щось розповідають, хоча всі вже побачили, що ця ракета із себе представляє. От томагавки, принаймні, по Росії ще не летіли. І все одно Путін переконаний, що ну, от були атакамси і нічого не відбулося. Тобто Путін не пригадує, що атакамси були обмежені територіально. Путін не пригадує, що атакамсами ми повиносили штаби російських воєнних злочинців в тій же Курській області, а далі нам не дозволяли.
Но мощная и, и представляющая угрозу. И, конечно, это не изменит, вообще никак не изменит отношения, соотношение на, на поле боя. Я уже говорил, фундаментальные проблемы вооруженных сил Украины, сколько их там не, не насыщай дронами, сколько не создавай, на первый взгляд, непреодолимые линии, линии обороны с помощью дронов, все равно, если личного состава не будет, воевать-то некому. <laughs> Понимаете? Я, я говорил об изменении тактики ведения боевых действий в связи с новыми, с новыми, с новой техникой. Но посмотрите, что у нас он и по каналам телевидения показывает, как идут наши войска. Да, это требует времени. По два, по три человека. Но продвигаются. РЭБ работает, подавляют, продвигаются. И здесь то же самое будет. Но вот были же атакамс. И что? Ну да, нанесли определенный ущерб. В конце концов, системы ПВО России приспособились, несмотря на то, что они гиперзвуковые, начали их сбивать.
Могут томагавки нанести нам ущерб? Могут. Мы будем их сбивать, будем совершенствовать свою систему ПВО. Нанесет ли это ущерб нашим э, отношениям, э, в которых наметился какой-то свет в, тоннель, в конце тоннеля? Конечно, нанесет. Ну а как же? Применять томагавки без прямого участия американских военнослужащих невозможно. Это будет означать абсолютно новый, качественно новый этап эскалации, в том числе в отношениях между Россией и Соединенными Штатами.
Тож, здається, найцікавіше – це завжди незвідане, те, чого ще ніколи не було. Путін свого часу, як і всі росіяни, говорив, що і хаймарси нічого не змінять. Але на початку повномасштабної війни вони справді стали тимчасовим геймченджером, який змушував росіян змінювати свою тактику, відповзати. Це озброєння допомогло нам повернути наші території, тож хай ми не виграємо чи не завершимо війну томагавками, але, здається, боляче нашому ворогу ми таки зробимо.
Вопросы, связанные, скажем, с обсуждением проблем с поставками новых систем оружия, в том числе дальнобойных систем высокой точности, это томагавки и так далее. Ну, я уже сказал, что это, что это приведет к разрушению наших отношений, во всяком случае наметившихся позитивных тенденций в этих отношениях. Ну, так что я говорю то, что думаю. А как уж там будет складываться, зависит не только от нас.
Ну і, звісно, ніщо так не рекламує, чи ніхто так не рекламує СВОшну армію, як сам воєнний злочинець Путін. Через три з половиною роки повномасштабної війни, яка мала тривати всього-навсього лічені тижні і завершитися захопленням української столиці, Путін стверджує, що в них втрат менше і що в них ще й самі самостійно записуються в армію.
Имеется, к сожалению, тоже есть потери, но они кратно меньше, чем со стороны ВСУ. Кратно. И потом, знаете, понимаете, разница в чем? У нас ребята-то приходят, сами э, записываются в армию. Они же, по сути, добровольцы. Мы же не проводим э, никакой массовой, тем более принудительной мобилизации, что делается в, в э, киевским режимом.
Немає ніякого мільйону вбитими та пораненими. Дональд Трамп, який називає дуже конкретні цифри, він, звісно, помиляється. На чій стороні він приписує. Зрештою, в Росії Путін просто соромиться про це сказати, але навіть мертві повстають із могил і знову повертаються до СВОшної армії. Ну, тільки так можна це пояснити. Зрештою, якщо в Росії постійно відбувається набір, постійно відбувається Сезонний призов. Всі самі ще щомісяця записуються і записуються, записуються і записуються. Чи ніхто не хоче в залі запитати у В В Путіна? Слухайте, а армія ж чисельно вона не змінилася. Нещодавно була інформація, що в Україні на полі бою знаходиться сімсот тисяч воєнних злочинців із Росії. То де виникає в цій задачці питання, поділися всі інші, які попередні роки мобілізовувалися, укладали контракти, йшли на призов, а потім переходили в регулярні війська? Чи, власне, не схоже це на те, що Путін просто приховує шалені втрати своєї армії, за якими, до речі, не стоїть жодні досягнення на полі бою?
Почему я сказал? Это же я не придумал, поверьте, это, это объективные данные. И западники это подтверждают. С января по август сто пятьдесят тысяч, сто пятьдесят тысяч дезертиров. А почему? Ну, людей схватили с улицы. Они и бегут. И правильно делают. Я и призываю их бежать. Потому что э, мы призываем их в плен сдаваться. Но им трудно сдаться в плен, потому что заград от, или заградотряды их уничтожают, когда видят, что кто-то пытается сдаться в плен. Или с беспилотников их уничтожают, а беспилотниками часто управляют и наемники.
Ой, до речі, якщо ви думаєте, що під нашу антипропаганду потрапляють тільки відверті покидьки, відверта пропаганда, російські діючі чиновники, то ні. Давним-давно ми помітили, що і деякі українські псевдодіячі чи деякі російські псевдоопозиціонери, вони теж гідно представляють свою колонію. Ну, дивіться, російський опозиціонер Свєтов заявив публічно, що, виявляється, репарації, які ще нікому не дістаються, ще нікому не світять, але першими їх мають отримати росіяни.
А репарации – это вопрос, это не утверждение, это тоже плохо, с учетом того, что значительная часть Украины просто стерта с лица земли и разрушена под ноль. За это кто должен платить? Европейский Союз будет гранты выделять на восстановление Украины? Или Украина уж как-нибудь сама, продав свои редкоземельные металлы, заново отстроит Бахмут?
Ну, это, это уже это, это кто угодно, кроме русских. Пусть платит кто угодно, кроме русских, которые пострадали от войны, которые пострадали от режима Владимира Путина таким же образом. Более того, если ставить интересы э, украинцев и русских, то, конечно, для меня интересы русских, они важнее, они ближе, они значительнее. Если кому положены репарации, то именно русским. Да? То есть, если вы уж кому-то хотите платить репарации, то платите их именно русским.
Росіяни, а не українці. Ну, з одного боку, я розумію, хтось може взяти калькулятор, порахувати, скільки Путін вбив росіян і подумати, ого, Путін має виплачувати саме росіянам, але так воно не працює. На думку опозиціонера, росіяни почали страждати від репресій Путіна набагато раніше, ніж Україна. Я дико перепрошую, але ми якби страждаємо не від Путіна тільки, правда? Тому якщо мова зайде про репарації, каже опозиціонер, їх мають отримати лише росіяни.
дико перепрошую, а уточніть, будь ласка, родини СВОшників, наприклад, вони теж підпадають під розподіл цих репарацій? Чи волонтери, які допомагали існувати і процвітати СВОшній армії, вони теж мають отримати свій шматочок пирога? Чи там будуть якісь винятки?
Подождите, а русским надо платить репарации, в смысле русские как плательщики или русские как получатели платежей?
Нет, русские как получатели, разумеется.
То есть, подождите, Россия начала войну, стерла к хренам половину, там двадцать процентов страны под ноль.
Нет, нет, нет. Войну, войну начал, войну начал Владимир Владимирович Путин, который узурпировал, по утверждению тех же самых людей, которые сейчас выступают в ПАСЕ и организуют конференции, узурпировал в России власть, который э, не проводит в России честных выборов. Об этом сам Дмитрий Гудков говорил. А, то есть в России власть находится в руках человека, который не был выбран обществом. Опять же, по утверждению Дмитрия Гудкова и людей, с которыми он сейчас выступает.
Да ладно, про Гудкова, вы мне так со мной уже.
Соответственно, русские пострадали от войны, от режима Владимира Путина гораздо раньше, чем от, э, от него начала страдать Украина, потому что Владимир Путин захватил Россию гораздо раньше, чем начал предпринимать попытки захватить Украину. По-моему, совершенно очевидная, понятная логика. Не говоря о том, что э, власть в России Путин захватывал под одобрение европейских и иностранных э, и европейских властей, которые вплоть сегодня, до две тысячи двадцать пятого года, продолжают спонсировать его режим, покупая энергоресурсы в виде, в виде газа, в виде нефти в колоссальном количестве. Напоминаю, да, та самая нефть, та самая газ, которая сегодня контролируется и выгодоприобретателями, которые находятся, являются путинские олигархи, а вовсе не российское общество. Поэтому, да, разумеется, если кому-то европейцы собираются платить репарации, то мы должны с вами добиться, как граждане России, я как российский политик буду добиваться, чтобы репарации в первую очередь платились русским за те, за те энергоресурсы, которые у нас были украдены, да, в пользу путинской, в путинского режима и пособниками которого, да, скупщиками краденого буквально, и являются европейские страны. Конечно, только русским нужно платить репарации. Если этот вопрос в принципе встает, то только русским.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коли ви це робите під час наших випусків, ви особливо нам допомагаєте, тому що алгоритми YouTube так працюють, що нас особливо рекомендують і іншим глядачам і користувачам YouTube. Ну і, звісно, пам'ятайте, що ви легко за бажанням можете підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Ми лишаємо для донорів, для донатів всі наші координати, всі наші рахунки в описі до цього випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!